Вітаю, друзі, з вами Lemok. Буде таке невелике відео, хвилини на дві, напевно. Стосовно закінчення події марафону в літаках. Відповідно, в нас зараз залишається буквально декілька днів для того, щоб мати можливість отримати ще додаткові золото та коробочки. Стосовно золота, тут нічого не змінилося, тобто кожне завдання набиваєте п'ятнадцять тисяч на кожному з класів техніки, на винищувачах багатоцільових і так далі. І відповідно, як бачите, я вже виконав перше завдання, заробляєте по сто золота. А друге завдання в нас на коробочки, і як бачите, найпростіше буде виконати саме на багатоцільовому винищувачі. Тут потрібно всього-навсього набити п'ять тисяч одиниць шкоди повітряним цілям завдати. Це виконується, умовно кажучи, від двох до п'яти десь приблизно боїв в середньому знадобиться для того, щоб виконати. І, звичайно, не забуваємо про стандартні коробочки, тобто потрібно набити, здобути сто п'ятдесят тисяч персональних очків в боях, незалежності від кількості боїв, для того, щоб отримати ще додаткові дві коробки. Ну і, звичайно, ще одна щотижнева коробка. Якщо кожного дня граєте, ну або можна пропустити, звичайно, за оці от бланки, якщо у вас є. І ви зможете отримати ще одну коробочку. Набиваєте золото, набиваєте коробочки і е, на шкоду в танках, шкода Т п'ятдесят шість зараз продається за золото, е, потрібно десять тисяч вісімсот п'ятдесят золота набити. Відповідно, в мене не вистачає. Не думаю, що мені з коробок випаде така велика кількість золота, щоб я зміг придбати собі шкоду, ну але тим не менше, кому там трохи залишилося і не вистачає, то можете виконувати. А стосовно техніки, яку я можу рекомендувати для того, щоб на ній грати, це ар сто дев'яносто сім на четвертому рівні, Lag три тридцять чотири на п'ятому і Hurricane два D, якщо він у вас є, також на п'ятому рівні. Стосовно тих, що в мене отут, це взагалі ні, ні про що. Грати на них я не сильно то і рекомендую. Такі от справи. Пишіть, будь ласка, чи вистачає вам золота для того, щоб придбати в танках шкоду Т п'ятдесят шість. Можливо, декому реально там трохи не вистачає, і зараз ви зможете, використовуючи літаки, добити собі золото і забрати собі імбу в ангар. А, такі от справи, дякую за перегляд і бувайте.